Вітаю вас! В ефірі «Дві історії до кави» про щастя, яке приходить неочікувано. Слухайте і підтримуйте живий авторський український контент. Вподобайка, підписка, комент. Попелюшка із сусіднього під'їзду. Авторка Ольга Чорна. Читає Валентина Виноградова. Після розлучення з чоловіком Надя крутилася, мов білка в колесі, повертала борги, яких наробив екс-благовірний. Бізнес, який мав Ромко зі своїм братом, не витримав реалій дикого капіталізму. Розрадою був син, п'ятирічний Михайлик, і робота у бюро перекладів. Щоправда, клієнти були різні, деякі занадто говіркі, інші дивакуваті, траплялися і нахаби, як, наприклад, ця візитерка, мадам у яскраво-рожевій блузці, від якої аж в очах мерехтіло, і з каблучками мало не на кожному пальці, прийшла робити переклад документів для виїзду за кордон. Вийшла заміж за іноземця на ім'я Стівен. Коли Стів почав спілкуватися з Надею, мадам безцеремонно втрутилася в розмову. Ви працюйте, а не балакайте, ще помилок наробите. Чула, в тих ваших бюро таке можуть наплутати. Стівен приязно усміхався, думаючи, що дружина каже міс Наді щось приємне, а мадам рожева блузка не вгавала. Він до всіх жінок сміється. От коли мову вивчу, розтлумачу, що й до чого. А ви, до речі, заміжня? Надя тихо зітхнула і вкотре відчула себе попелюшкою із сусіднього під'їзду. Так колись нарік її Дмитро із паралельного класу. Надю виховував добрий, завжди тихий батько і Гримза мачуха, як у відомій казці. Щоправда, у Наді не було хрещеної феї, вона не губила кришталевого черевичка і не зустрічала прекрасного принца. Мачуха послуговувалася Надею, як хотіла. Всі про це знали, тому й називали дівчину з легкої руки Дмитра Попелюшкою.
Надя мала світле волосся, була мініатюрною і симпатичною. Одного разу, коли проходила повз компанію хлопців-підлітків, хтось кинув: «Які гарні дівчата тут живуть!» Дмитро засміявся у відповідь. «Та це Попелюшка з сусіднього під'їзду. Нічого цікавого». Знав би цей хлопчисько, як їй тоді було боляче. Коли Надя сказала, що вступатиме до інституту, мачуху наче оса вкусила. «Який інститут? Які іноземні мови? Ти що, донька начальника? Іди в кулінарний технікум вчитися або на продавщицю, потім хоча що-небудь з роботи принесеш». Надя мачуху не послухала, до інституту вступила і підробіток знайшла. Наступний скандал стався, коли Надя сказала, що виходить заміж. Ромко мачусі принципово не сподобався, а ще злило, що зять прийде жити на її територію. Врешті трикімнатну квартиру розміняли. Наді дісталася однокімнатка у сусідньому будинку. Єдиною доброю порадою мачухи було те, щоб Надя не прописувала Ромка, бо все може трапитися. Хлоп прийде і піде, а хата залишиться, мовила повчальним тоном. Спершу справи у Ромка з братом ішли непогано. Торгували запчастинами на напівлегальному ринку, хотіли розширити точку. Ромко почав придивлятися до нових квартир, а потім на місце, де стояли їхні будки, поклав око місцевий підприємець. Захотів звести автосервіс, мийку і магазин. Продавцям і їхнім будкам довелося забратися. Ромків брат після цього подався за кордон на заробітки, а Ромко пробував щось купувати, продавати сам. Замість прибутків наробив боргів. Коли почали приходити міцні хлопці за грішми, Ромко вирішив утекти до брата. Перед тим заявив Наді, що хоче розлучитися і почати нове життя. Ромка не стало, а частина його боргів залишилася. Міцні хлопці тепер почали діставати Надю. Довелося розраховуватися за колишнього благовірного.
Цей відвідувач зовсім не вписувався у розклад Наді. До кінця роботи залишилося менше півгодини. Треба забрати Михайлика з садочка, а потім репетиторство. Сякі такі хатні справи. Ще й, мов на зло, інша працівниця, яка займалася перекладами з англійської, злягла із застудою. «Мені дуже потрібні ці документи на завтрашній ранок», – просив чоловік. «Я все розумію, але мені потрібно забрати дитину з садка. Я вас підвезу». Надя працювала з документами, а відвідувач розглядав фотографії на стінах. «О, деякі місця знайомі. Мабуть, ви багато мандруєте», – звернувся до Наді. «Пане, будь ласка, не заважайте, і нікуди я не мандрую». «Але ж ви вільно володієте іноземною». Надя благально глянула на невгамовного клієнта. Вона робила переклад і поглядала на годинник. Нарешті завершила, склала папери у файл, поклала візитівку бюро. Олександр, так звали відвідувача, як і обіцяв, підвіз Надю до дитсадка. «Я вас зачекаю і завезу додому, вже темно і похолодніло». Удома Михайлик зі сльозами сказав, що забув у машині того дядька свій наплічник ведмежатко. Надя у відповідь розвела руками. У неказкових попелюшок завжди якісь трафунки. Пообіцяла Михайликові купити новий наплічник і про того дядька забули. Олександр сам нагадав про себе. Більше ніж через місяць, під кінець робочого дня, він завітав у бюро. Побачивши колишнього клієнта, Надя автоматично глянула на годинник. До кінця робочого дня залишилося 10 хвилин. Добре, що цього разу Світлана на місці, переадресує пізнього відвідувача їй. Доброго вечора. Якщо у вас нагальна справа, то пані Світлана. У мене справа особисто до вас, усміхнувся Олександр. Вибачте, я повинна забрати сина з садка. Я вас не затримаю, просто повинен повернути вашу згубу, точніше вашого Михайлика. Поки зберетеся, я вас зачекаю в машині. Коли за Олександром зачинилися двері, співробітниці запитали майже хором. Це хто?
Переклад для нього робила, коли ти хворіла, відповіла Світлані. Було вже пізно, до садка підвіз. Михайлик забув в машині свій наплічник. І ось. Надю, а він досить респектабельний чоловік, одружений. Я про це в нього не запитувала, кинула на ходу цікавим сорокам. Олександр вручив їй синову згубу і букет квітів. Ніяково подякувала. Не поспішайте, я підвезу вас до садка. Сьогодні я не запізнююсь. Відкрив двері. Сідайте, сідайте. Михайлик радів, що йому повернули наплічника ведмежатко, і прошепотів Наді на вухо. Мамо, а правда, той дядько добрий? Дядько почув і, щоб виправдати похвалу малого, запропонував пригостити його з мамою смаколиками у кафешці, що неподалік. Надя не наважилася відмовитись, побачивши щасливе синове обличчя. Щоб у вас не виникало банальне запитання, чи мене чекають вдома, відповім наперед. Не чекають, жартома сказав Олександр, розглядаючи меню. Нас також не чекають, тихо мовила Надя. Олександр жив сам, холостякував. Колись був заручений із вродливою та примхливою Мартою. До весілля залишалося зовсім небагато часу, коли Марта познайомилася із сином чиновника із сусідньої області. У Мартиної одногрупниці був день народження. Компанія святкувала у літньому кафе. Був там і Владислав, який гостював у батькових друзів. Знайомство Марти і Владислава закінчилося тим, що наречена втекла від Олександра мало не з-під вінця. Владислав був заможнім і перспективним. Після цього Олександр вирішив довести сам собі, що він не гірший, також може бути успішним. І йому це вдавалося. Ось тільки дівчат сторонився. Кохання до Марти, незважаючи на її витівку, ще тліло в серці, а часом і пекло. Лікувався роботою і подорожами. Цієї весни планував запустити новий проект зі своїм бізнесовим партнером і податися у мандрівку, а не закохуватися. Але тепер у його календарі з'явилася відмітка «Почуття».
Надя увійшла в його життя разом із весною. Спершу він відчув приязнь до цієї вічно заклопотаної молодої жінки. Вона чимось нагадувала Олександрові його маму, добру, затишну, привітну. А ще йому подобалося бути енциклопедією для Михайлика, у якого з будь-якого приводу виникало безліч «чому». Стара бруківка після дощу була слизькою. Надіна нога поїхала, і набійка з чобітка залишилась між камінцями. Попелюшка, аби знайти щастя, загубила кришталевого черевичка, а Надя лише набійку засміялася. Та жила у казці, вона ж Попелюшка із сусіднього під'їзду. Історія друга. Довгоочікуване щастя. Авторка Тетяна Новацька. Природно, що люди прагнуть бути щасливими, вимірюють своє щастя, шукають його у дріб'язкових речах, іноді женуться за ним, щоб впіймати його за хвіст, але інколи не знають, коли ж саме, якої миті воно постукає у двері. Прийде, увірветься в життя яскравими барвами і засвітить сліпучим сонцем у вікнах та в серцях. А ще люди зазвичай нетерплячі, хочуть усе і одразу, не вміють чекати, не здатні зрозуміти, що іноді, щоб зустріти, знайти своє щастя, потрібно подолати чимало перешкод на нелегкому життєвому шляху, заслужити його. До працьовитих, відкритих, чесних людей, які ніколи не впадають у відчай, мужньо борються з негараздами, щастя обов'язково приходить, нехай не відразу, не за першим покликом утомленої душі, не після перших щирих молитв, але рано чи пізно воно таки стукає у двері і запевняє: «Я є, залишаюся назавжди». Історія Артура, яку розповім вам, підтвердження того, що іноді на щастя доводиться чекати. І таких реальних історій чимало.
Артур та Уляна одружилися після закінчення інституту. Вони палко кохали одне одного. Та юнак не знав, що зовсім скоро дружина жорстоко поранить закохане серце, розіб'є вщент усі ілюзії та мрії, перекреслить усі плани на подальше щасливе сімейне життя. Невдовзі в подружжя народився первісток Данило, а за рік Уляна подарувала Артурові другого сина Макса. Що ще потрібно для щастя? Живи і радій, бо маєш чудову сім'ю, достаток у домі, люблячого і турботливого чоловіка. Але молода жінка прагнула свободи, прагнула пригод і ще більшого достатку. Уляну втомлювало материнство, обов'язки та відповідальність за дітей. Тому вона шукала розради на дискотеках та в походеньках кафе-ресторанами. Спершу Артур закривав очі на поведінку дружини. Мовляв, післяпологова депресія, гормональні зміни в організмі. Та Уляни все частіше не було вдома. Тож чоловік вирішив, що час навести лад у сім'ї. Думав, що порозмовляє з коханою, пояснить, що негоже матері двох дітей пропадати ночами у клубах і кафе. У домі знову запанують мир та спокій. Але сталося зовсім по-іншому. Уляна заперечувала всі звинувачення чоловіка, кричала і плакала, а потім, трохи заспокоївшись, сказала: «Нам не судилося бути разом. Ми зовсім різні. Шкода, що я зрозуміла це тільки після одруження. Я кохаю іншого, і рано чи пізно ти б дізнався про зраду, тому навіть добре, що сам розпочав розмову. Знатимеш про все, так би мовити, із перших вуст. Нам треба розлучитися». Ошелешений Артур нічого не розумів. Як, чому, коли, завіщо? А жорстока дружина боляче колола словами ножами. Я зраджую тебе вже півроку. На розлучення подам сама, якнайшвидше виїду з квартири. Леонід перевезе мої речі, клопотів з цим не буде. Мені від тебе нічого не потрібно. Леонід – заможній бізнесмен. Я матиму все, що захочу.
А діти, ледь вимовив Артур, що буде з нашими синами? Залишаю їх тобі, ти ж їх так любиш, а для мене вони тягар. Артур і дотепер не знає, що того вечора вразило його більше – те, що дружина його зраджує, чи те, що вона так легко відмовилася від синів. Чоловік ніяк не збагне, чому Улянине серце таке холодне. Тим паче, коли вона пішла від Артура, меншому синові, Максу, заледве минуло 6 місяців, а Данилкові не було і 2 років. Але чоловік не намагався втримати дружину, розумів, що вона має рацію, вони різні люди, адже Артур ніколи не залишив би своїх дітей. Після розлучення чоловік довго не міг отямитися. Розчарування, зневіра і безсилля взяли в полон молодого татуся. Не знав, що робити, як з усім упоратись. І хоча був чудовим батьком, усьому давав раду, забезпечував малих і присвячував їм достатньо часу, сини потребували матері. Добре, що поруч завжди була Артурова мати, бабуся хлопчиків, допомагала у всьому, доглядала маленьких, коли син їздив у відрядження, водила їх у садочок, готувала, вмивала, гуляла з ними і бавилася. Іноді Артура не було вдома по декілька днів, а то й тижнів, адже він працював водієм. Хлопчики дуже сумували за татом, але довгі миті очікування тільки зближували їх, щоразу дарували незабутню радість від зустрічі, такої очікуваної зустрічі. Артур виховував Данила й Максима справжніми чоловіками. Риболовля, спорт, книги, мистецтво, природа. Він відкривав хлопчикам великий світ нових знань, а ті, спраглі цих знань, жадібно вловлювали все, всотували, росли, дорослішали і тішили татуся і бабусю. Не боялися хатньої роботи, залюбки прибирали у квартирі, вчилися куховарити, прати і навіть шити. Тепер Артур із усмішкою на вустах поринає у спогади.
Мої сини виросли на макаронах. Я часто їздив у відрядження в Італію і щоразу привозив усілякі макарони – спагетті, капелліні, баветти, фетучине, тальятелли. Тож Данило і Максим не хотіли їсти нічого іншого. А які страви ми вигадували! Готували макарони з овочами, з м'ясом, з фаршем, з яйцями, з молоком. Хлопці так полюбили ці страви, що навіть відмовлялися від бабусиних борщів і супів. Виховання синів і робота забирали увесь Артурів час. Яке вже там особисте життя, пошуки кохання, створення нової сім'ї. Чоловік ніколи не замислювався над цим. І ще коли хлопці були маленькими, вирішив, що його обов'язок – виховання дітей. І якщо іноді вночі прокидався від сумних думок про самотність і від нестачі жіночого тепла, не піддавався почуттям. Артур змирився зі своєю долею. Спливли роки, сини виросли, з'явилося більше часу на себе, на друзів. Позаду залишилися безсонні ночі, розбиті дитячі коліна, хвороби, підліткові проблеми. І Артур таки дочекався свого щастя, заслуженого, хоча у волоссі вже з'явилася сивина. Якось під час вечері з товаришами чоловік познайомився із Веронікою, адміністратором ресторану. Розговорилися і того ж вечора зрозуміли, наскільки схожі їхні долі. Вероніка овдовіла ще молодою, сама виховувала двох доньок. Жінці доводилося нелегко, іноді опускалися руки, але вона не здавалася, розуміла, що є опорою для дітей і не має права впадати у відчай. Артур і Вероніка спочатку стали друзями, часто зустрічалися за горнятком кави, переповідали одне одному історії зі свого життя, а згодом якогось вечора освідчились одне одному в коханні. Вероніка запропонувала чоловікові переїхати до неї, бо ж живе у великій трикімнатній квартирі, а дорослим синам Артура затісно разом із батьком у невеликому помешканні. Так і зробили. І дотепер живуть у злагоді й мирі. Вероніка стала для Артура винагородою за довгі роки самотності. Ніжна, чуйна, хазяйновита, піклується не лише про коханого, а й про його синів.
Чи не щодня навідується до Данила й Макса, які вже навчаються у вишах, готує їсти, підтримує добрими словами, а ще намагається зігріти теплом жіночого серця, адже хлопцям так не вистачає материнської ласки. До слова, перша дружина Артура, залишивши чоловіка і маленьких синів, жодного разу навіть не зателефонувала. Живе зі своїм багатієм за кордоном. Артур безмежно щасливий, насолоджується чудовим життям, слухняними дітьми, коханою дружиною і дякує Богові за ці подарунки. Мабуть, чоловік не до кінця усвідомлює, що це і його заслуга, плід його доброчесності. Французький письменник Жюль Ренар написав: «Якби зводили будинок щастя, найбільшу кімнату довелося б обладнати в зал очікування». Таки правда, адже афоризми не придумують, вони з'являються із життя. Щиро дякую вам за увагу, мої чарівні слухачі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а ви вірите, що щастя приходить неочікувано, чи його треба заслужити?